Окупанти знову обстріляли Запоріжжя, гатили з РСЗВ із запалювальними боєприпасами. В Оріхові зайнялось 6 квартир. Інформація про поранених уточнюється. Внаслідок обстрілу у Преображенці загинуло двоє людей. Одна дістала поранення. Неспокійно і на Донеччині. Вночі росіяни завдали ракетного удару по Дружківці. Попередньо постраждалих немає, але є руйнування. Знищено будівлю коледжу та пошкоджено багатоповерхівки. Загалом протягом минулої доби противник завдав 5 ракетних та до 30 авіаційних ударів. Здійснив понад 100 обстрілів із реактивних систем залпового вогню. Та відповіді з української сторони чекати не довелось.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 21 удар. Підтверджено ураження 17 районів зосередження озброєння та військової техніки, двох опорних пунктів, а також двох позицій зенітних ракетних комплексів противника. Підрозділи протиповітряної оборони збили 5 ворожих БПЛА.
А це вже Куп'янськ на Харківщині. На цих кадрах демонстрація, як українські військові з підрозділу «Гонор» професійно ведуть бойові дії, де окуповують населені пункти. Українських військових у звільненому Куп'янську місцеві зустрічали з обіймами та сльозами.
Мои вы хорошие, мои вы золотые, мои мальчики, дай Бог вам здоровья. Боже, мои дети, мои золотые дети, Господи. Боже, слава Україні, дай Бог вам.
Героям слава!
І смерть ворогам.
До речі, у звільненому Куп'янську поновила роботу Укрпошта, а мешканцям почали виплачувати пенсії, які вони не отримували 4 місяці. Ще у місті поновлюють зв'язок. До кінця тижня обіцяють сталий мобільний інтернет. Скоро запрацює і відділення нової пошти. Продовжується контрнаступ на Луганщині. Правда, останніми днями дощова погода і через це є проблеми з прохідністю техніки, але українських військових це не зупиняє.
От Сватова до Кременной, то это как раз земля черноземы. А со стороны вот Северодонецка там больше пески. Ну вот как раз вот всю землю сейчас размыло, развезло очень сильно.
Власне, через погодні умови уповільнилися темпи наступу і на півдні.
Дощі трохи нас сповільнили, але ми використовуємо тактику повертати наші села, метри, кілометри, тобто крок за кроком.
Тим часом в мережі показали роботу саперів Миколаївської бригади десантно-штурмових військ ЗСУ, а саме знищення чергової БМП окупантів разом з екіпажем. Марко Ручка, Олександр Коваленко, новини 11 каналу.